Отже, нам потрібні живці нарізані, торф, агроперліт, укорінювач, вода, ємності для висаджування і трошки інструментів. Готуємо потрібну нам ґрунтосуміш. Змішуємо торф з агроперлітом, додаємо трохи води і ретельно все перемішуємо.
Яка має бути консистенція ґрунту? Має тако ліпитись, але не чвакати, вода не має з нього текти. Наповнюємо стаканчики, сильно не трамбуємо ґрунт. Там має бути повітря для коренів. Тепер готуємо самі живці. Робимо знизу косий надріз. Тут можна зробити два живця. Показую. Отак буде один, це буде інший. Тут вирівнюємо. І тут зістригаємо. Тепер беремо живець, мочимо в укорінювач і в ґрунт трошечки по косій. Так можна ще чуть-чуть отут пальчиком прижати, бо у нас же тут пухкий ґрунт. Живець, в укорінювач і в ґрунт. А тепер створюємо їм парничок. І варіанти такі: або ставимо у пластиковий контейнер і накриваємо, або поміщаємо у зіп-пакет.
Ставимо в притінене місце на укорінення. У мене є багато кущів, які виросли з моїх живців, от, наприклад, як цей.